Слінгонакидка від Di Sling 2 в 1. Як використовувати? Спочатку потрібно утеплити шию.
Ви спокійно можете використати звичайний шарф.
Тоді фіксуємо лямками навхрест нашу накидку. Затягуємо стропу для того, щоб все прилягало щільно, а лишню довжину можна скрутити під резину. Ширина верхньої частини регулюється затяжками, і на капюшоні також є затяжки для того, щоб підганяти під ваш розмір. За допомогою затяжок знизу формуємо затишний кокон, а лишнє фіксуємо ремінцем із кнопкою. Щоб нічого не піддувало, підгинаємо всередину, а кишеня, яка є попереду, зігріває руки мами чи тата. Тоді вдягаємо верхній одяг, застібаємо куртку знизу, наскільки дозволяє ширина, підганяємо під розмір і йдемо гуляти.
До слова, якщо куртка буде розкрита, то ви все одно не змерзнете, адже дорослого накидка теж прикриває по боках, про це часто питають.
Також цій накидці фліс відстібається, її спокійно можна носити в міжсезоння, тобто весною чи восени.
Ще слінгонакидка універсальна. Її можна використовувати як чохол, візок, автокрісло, санчата, не промокає і не продувається.